Чи повинна Україна вступити в НАТО?
Ми не маємо власної добре озброєної армії, високоефективної, а безпека – це перш за все. Тому в нас іншого способу немає, як думати про системи колективної безпеки і НАТО в першу чергу.
Ми вважаємо, що Україна спочатку має стати потужним гравцем на геополітичній арені, суб'єктом, а не об'єктом геополітики, і тоді можна розглядати різні абсолютно інтеграційні комбінації, в тому числі і НАТО.
Чи має російська стати другою державною?
Є одна мова державна – українська. Усі інші мови, будь ласка, користуйтеся поза державними установами, якою хочете.
Для нас позиція однозначна: українська мова єдина державна в Україні.
Я вважаю, що цю персону можна називати тільки після консультацій з політичними силами, які представлені в Верховній Раді.
Ми розглядаємо декілька кандидатур, я б не хотів, щоб між ними на цьому етапі виникала якась певна конкуренція.
Яку музику ви слухаєте?
Я люблю Шопена, Вагнера, Бетховена.
Рок, класичний рок люблю, слухаю деколи Бетховена навіть по настрою.
Остання книжка, яку ви прочитали?
Це Марії Матіос «Солодка Даруся».
Кокотюха Червоний.
Історична постать, яка вас надихає.
Джеферсон, Лінкольн. З українців мені, наприклад, Іван Богун чи тих, хто жив не так давно і вольовими якостями якої людини я захоплююся, і його послідовністю, це Степан Бандера.
Степан Бандера.